Ми ставимо крапку на нашій прес-конференції. Єдиний кандидат від опозиції по Новоселицькому округу Степан Спіжавка. Опозиція підтримує цього кандидата. Ми будемо робити все можливе і неможливе. З приводу моєї особистої позиції по кандидатах від опозиції, я, можливо, ближчим часом вийду на ефір, про це буду говорити відверто, відкрито. Можливо, навіть я вже можу сьогодні заявити, можливо, навіть, що на певний період я візьму політичну відпустку, переосмислю все, що сталося, все, що відбулося. І відвертий тим, що ми, українці, не маємо падати духом, ми маємо творити свою країну. Можливо, ми маємо навіть не завжди сподіватися, надіятися на політиків, а створювати громадський рухи. Ми маємо створювати громадянське суспільство, яке буде патріотичним, націоналістичним, яке буде боротися, відстоювати свої інтереси і так далі. Тому що гуртом ми зможемо зробити все. І я переконаний, що перемога рано чи пізно буде за нами. А я вам більше того скажу, рано чи пізно прийде той час, коли свобода тотально візьме свою владу і зробить країну зовсім іншою, ніж яку ми бачимо зараз. Дякую за увагу.